Вітаю вас усіх, я Богдан, і це прогноз погоди в Україні на завтра, 30 липня. Цьому каналу довіряє 618 людей. Ви також можете долучитись до них, підписавшись на цей канал. Дощі та грози впродовж доби очікуються у Київській, Чернігівській, Сумській, Черкаській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській та Харківській областях. Ймовірність граду становить до 10%. По решті території України без опадів. Пориви вітру коливатимуться зі швидкістю 5-10 метрів на секунду, не виключні шквали до 20 МС. Ранкова температура у західних областях коливатиметься у межах 14-18 тепла, на півночі 16-24 тепла, у центральних областях 19-28, на сході 20-28 тепла, на півдні та у Криму 20-30 тепла зранку. Вдень температури підскочать до 35-40 тепла, переважно на сході, частково півдні та у Криму. Більш прохолодніше буде на центрі, півночі та заході, там температури коливатимуться у межах 20-33 тепла. Нічна температура по Україні впаде до 15-22 тепла. Більш спекотніше вночі буде на сході та півдні та у Криму до 24 тепла. Геомагнітна обстановка в Україні 30 липня становить 4-5 балів. Ось такий прогноз погоди на завтра. Підписуйтесь, ставте вподобайки, щоб клікбейтерів було менше. Також не забувайте писати коментарі, бо мені дуже приємно читати їх.